Ось маємо двох наших волонтерів, Олексія та Ольгу. І знаю, що Олексій теж хотів би зробити свідчення, да, прошу тебе, Олексію.
Свідчення розказати. Та, власне, дякую, отче. Я хотів зробити одне свідчення, яке я, власне, згадую. Мій шлях на радіо, він був довгий. Маю на увазі, я про нього вже чув, але Бог дає обіцянку, але він не каже, коли він її сповнить. І ти от знаєш, Бог дає тобі знаки, але ти вже так чекаєш, ти вже навіть забуваєш, що ти там чекаєш. А потім несподівано ти помічаєш, що вона вже сповнилась. Так само в моєму житті, от я завжди шукав коло себе дівчину, яка би з якою разом би йшли до Бога. І вже пройшли багато років, і коли ти вже забуваєш, що ти це просив, але знаєте, в житті часом Бог дає багато знаків, і ти пам'ятаєш ті знаки, Бог тобі обіцяв то. Знаєте, є якісь такі приватні розмови з Богом в кожної людини, і якісь певні події, якісь там видіння, це все що завгодно, але маю на увазі, що Бог тобі щось обіцяє. І ти так втомився вже чекати, що ти навіть забув, що ти вже втомився чекати. А тут несподівано ти помічаєш, що він давно вже насправді сповнив. І я дуже тішуся з того, що на радіо мене привела саме Оля. Бо, власне, Оля є тою людиною, з якою не треба докладати жодних зусиль, щоб зберегти стосунки. І, власне, з якою я знаю, що можна йти до Бога. З якою ми можемо дуже легко йти до Бога разом. Це, власне, ту людину, яка мене робить щасливою, і це ту людину, яку я хочу зробити теж щасливою. Тому, Оля, я тебе кохаю. І я <laughs> хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
Многая літа, літа, многая літа.
Гей!
Многая літа, літа, многая літа.
Го!
Во здравие, во спасение, многая літа.
Ти станеш моєю дружиною?
Ну, звісно, так.
Как здорово.
Ось, власне, так, дорогі друзі, ну, вперше тут у нас в прямому ефірі Радіо Марія відбулася ця пропозиція. Ну, так розумію, Оля, ти погодилася?
А то ми дуже кричали.
Так, ну,
Так, скажи ще раз. Скажи, скажи.
Так, я погодилася.
Добре, дорогі друзі, ну і думаю, на цьому я навіть не знаю, як завершити цю програму. Підкажіть мені, я не знаю, які далі.
Благословіть.
Благословення, так.
Згадав.
Справді, думаю, що це є важливо, дорогі друзі. Ну, давайте. 4-3 хвилини до кінця програми. Давайте помолимося. Отче наш, радуйся, Марія, за цю Олексія та Ольгу. Не знаю, цей день, думаю, напевно, запам'ятають назавжди. Давайте, і потім благословення. Думаю, я по-іншому не знаю, як правильно завершити цю програму. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна.
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Залишайтеся разом з нами, Радіо Марія, яке з'єднує серця люблячих.